Бретонка пройшла навісним мостом та опинилася на невеличкій фермі під назвою Дрейклоу. Вона зайшла у невеличку хатину та побачила вельми приємну жінку, і вона не була схожа на типову відьму. «Що привело вас у цю глушину, пані?» – питає вона. «Я шукаю ліки від вампіризму», – відповіла Наталка. «О Боже», – мовила вона, – «а з чого ти взяла, що мені про це щось відомо?» «До мене дійшли чутки, що саме ви можете про це знати», – сказала Наталка. «Серденько, краще тобі не довіряти чуткам. Іноді через них можна опинитися у халепі. Однак цього разу ти не помилилась. Мені відомо дещо про лікування вампіризму. Втім, я боюся, що ця інформація не буде безкоштовною для тебе. Виконай для мене певне доручення, і я допоможу тобі із лікуванням». «І що саме я маю зробити?» – питає Наталка. «В мене є певне заняття, і воно вимагає певних ресурсів», – відповіла відьма. «Деякі з них мені важкувато знайти самотужки. Наприклад, камені душі. Принеси мені 5 порожніх великих каменів душі, і я думаю, що зможу тобі допомогти із ліками. Отож, чекатиму на твоє повернення». Іменем Ноктюрнал. Ну чому вони так люблять все ускладнювати? Спитала Наталка. Чому вона не могла сказати: плати 10 тисяч септимів і ось тобі ліки? Ні, зараза, ти маєш іти і шукати. Маленькою втіхою для Наталки було те, що вона знаходилась неподалік від Шейденалю. Як у будь-якому великому місті там мають бути крамарі, і як у будь-якому великому місті там має бути гільдія чарівників. В них точно можна буде придбати декілька каменів душі. Але щось підказувало Наталці, що камені душ – це не єдина вимога цієї відьми. І за злою іронією вона повідомить про свої нові вимоги тільки після того, як Наталка знайде камені душі. Але бретонська злодійка зараз перебувала не у тому положенні, щоб виставляти відьмі якісь там умови.